Всім привіт! Сьогодні ми знову розкопаємо камінці. Ну і от що я вже трішки розкопала, а тут вже щось є. Зараз його помию і покажу вам його детальніше. Ось такий. Чогось в мене везе з цими камінцями. Зараз я ще піду нагадаю, який був камінець в той раз. В той раз камінець був от такий. Цей просто білий, а цей якийсь ще рожевий. Ну добре, будемо ще копати. А тут, здається, мені тут ще є. Угу, якийсь рожевий камінець. Ого. Бо як в тій серії було два камінця, отакий білий, він гарний, а там є поменше, ну, як вам сказати, він виглядає просто жахливо. Ну й. О, тут ще камінець. Так тут їх ще й по два. Ну, клас. Ой, фу, у мене руки всі в цій грязюці. Але що не зробиш заради вас? Юху. Є, випав. Зараз сполосну і покажу, який він. Ось такий. Якийсь вони хрупкий, оцей розбився. Оцей цілий, а ось цей розбився. Давайте глянемо, може, там ще є. Ну, не знаю. Як ви думаєте, в цьому шматку є ще такі камінці? Ну, добре, ще покопаю. Ох. О, є. Є, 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 тут щось є, я бачу. Ось, бачите? О. Ще один шматочок. Не знаю, видно вам чи ні. Ось він.
Не видно. Ну, добре. Ні, ось так краще. Ох. Ой, тут. Чого ця краса лежить тут? Хай тут. Ну, цей там рожевий в інструкції в перших рядах. Ну, не знаю, чи є в цьому якийсь. Ну, типу, нема таких штук серед цих камінців, що перше місце, друге місце. Ну, після цього я покажу, який мені попався. Але це точно не такий же, як у першій серії. Тут точно нема. О, є! Я бачу, що він випав, я просто провіряю, чи нема тут іще їх. Фух. Добре, зараз це помию. Я так розумію, це той же самий камінець. Ну, той самий. Фу, у мене руки. Руки. Дуже такі <laughs> стрьомні. Що це взагалі? Цемент чи глина? Що це таке? Ну, добре. Ось такий. Теж гарний. Ой, цікаво. Є тут ще щось. Мабуть, вже немає. Ну так, мабуть, вже немає. Ну, добре, на цьому кінець. Підписуйтесь, ставте лайки. А ну стоп, може ще тут. Ні. Нема. Ну, коротше, все. Це все. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім. Зараз ще покажу оці камінці. О, цей дуже прудкий. Добре, зараз я витру свої руки і покажу вам їх. Ось такі камінці. Ось такий цей. Поближче. І ось такий от був в той раз. Ну, якщо тут їх три, то там теж, мабуть, було три. Не знаю. Ну, добре, тоді. Все. Па-па.